Привіт! Ти українець? Ти живеш на Україні? Як ти вважаєш, ти патріот своєї держави? Якщо патріот, як ти вважаєш, потрібно купувати українські товари чи закордонні товари? Якщо ти патріот, якщо ти любиш свою державу, звісно, ти будеш купувати лише українські товари. Я пропоную тобі купувати українське, рекламувати українське і продавати також українське. Я тебе запрошую до нової української M L M-компанії косметичної «Джерелія». Я будую свій власний бізнес у цій компанії. Мені подобається українська продукція, мені подобається ідея цієї компанії, щоб люди стали заможними, щоб наша держава була заможна, щоб ми мали гарний дохід і щоб ми жили і були багатими людьми на своїй рідній неньці українці, Україні, щоб ми не їхали за кордон, щоб ми не були рабами для інших людей, адже ми вільні люди, ми українці, ми незалежна вільна Україна. Я вас е, ніби якби закликаю до того, щоб ви користувалися українськими товарами, не ходили в магазини і купували інше закордонне, щоб давали їм прибуток в іншій державі. Я вам пропоную купувати наше українське і давати можливість виробникам нашим українським розвиватися у нас на Україні. Що для цього потрібно? Всього лиш пройти по силочці, зареєструватися та купувати продукцію компанії «Джерелія» зі знижкою. Не йдіть у магазин, прийдіть в онлайн-магазин. Він безкоштовний для вас, безкоштовна реєстрація, знижка двадцять п'ять відсотків. У свій день народження ви можете отримати знижку на один продукт сімдесят відсотків. Також, якщо ви будете постійно робити замовлення на чотириста гривень, у вас буде можливість отримувати також подарунки. Якщо ви запросите три людини у період, які зроблять замовлення, тоді ви будете мати можливість отримувати три знижки, три продукти за сімдесят відсотків. Класно, правда ж? Де ви ще знайдете такі умови? В якій компанії, в якому магазині? Жоден магазин не дасть вам таких знижок, якщо ви купуватимете у них на чотириста гривень товару. Тому подумайте, де вам краще заощаджувати, де вам краще купувати і чи дійсно ви той патріот, за якого ви себе уявляєте, про себе говорите. Я вас запрошую купувати своє українське разом із проектом компанії «Свій до свого по своє». Купуй українське, розвивай українське, рекламуй і продавай українське. Гарного всім дня, до побачення!